Вітаю вас, друзі! Сьогодні мова піде саме про живлення систем скидання. Як ви розумієте, вони можуть бути автономними, от, чи від дронів. Ви бачите, так? Система повністю автономна, тому що має власне живлення. От, заряджається вона через Type-C, має вимикач для того, щоб не розряджалась. І може бути застосована коли завгодно без живлення від дрону. А це рішення має і недоліки, і переваги. А також є системи скидання з варіантом живлення від дрону. Таке рішення більш цікаве для військових, тому що не потрібно слідкувати саме за зарядом акумулятора. Хто стикався з <laughs> зарядом акумуляторів, взагалі розуміє, про що мова. Але є теж недоліки і переваги. Чому є недоліки і переваги? По-перше, потрібно чітко все розуміти. Ті, хто роблять такі системи скидання, вони повинні якось враховувати те, що можна втратити дрон через просту недороботку, недопрацювання. Тобі ж потрібно враховувати саме пропелери, так, для того, щоб в діаметр чи в радіус не потрапив саме цей провод, бо система скидання може знищити дрон. Ну і ще багато нюансів, але мова піде саме про те, як зробити саме живлення. Інформація про Type-C не несе якоїсь стратегічної небезпеки, я не відкриваю якісь суперсекрети, але а, питань дуже багато. І загалом ті, хто працюють з такими роз'ємами, не завжди мають час та досвід для того, щоб вишукати потрібні саме роз'єми для цієї справи. В чому є складність? Складність саме в тому, що е, продається величезна кількість роз'ємів Type-C, але при підключенні до дрону вони не виводять п'ять вольт. От, е, як вивести п'ять вольт, інформації повно в інтернеті, але не кожен може це собі знайти. Тому хочу вам показати такий цікавий типу лайфхак, чи взагалі спосіб, як можна це обійти. Я думаю, що кожен, хто робив е, системи скидання, час від часу е, закупляв роз'єми різних модифікацій, і вже розпаяні, і не розпаяні, яких тільки їх не існує. І якщо, наприклад, під'єднати до телефону, ну от як приклад, я зараз під'єднав роз'ємчик, так, і ми бачимо по нулям. От. Але якщо я візьму вже підготовлений роз'ємчик, не буду близько його показувати, то у нас все зміниться, не буде по нулям. В чому суть? Можна підготувати будь-який з цих конекторів Для того, щоб можна було працювати з U S B Type-C. Але через те, що наш супротивник використовує проти нас подібні системи, на загал, як ви розумієте, я не буду цього викладати. Якщо вам потрібна інформація, як модифікувати е, любий Type-C для виводу п'ять вольт, будь ласка, зверніться до мене, посилання є під цим відео. Поставте подобайку, напишіть коментар, я вам допоможу. Друзі, всім дякую за перегляд. Разом до перемоги!